Чи замислювалися ви, що бажане вже існує, але ви просто не бачите цього?
And this concept is truth. This
Можливо, це звучить дивно, але я доведу вам протилежне. Не потрібно докладати більше зусиль, необхідно налаштуватися. Усе, чого ви прагнете, більше грошей, свободи, здоров'я, мети, кохання, вже вібрує на певній частоті.
represents now, this is the page I think
Якщо ви продовжуватимете рухатися неправильним шляхом, то, скільки б не працювали, нічого не досягнете. Глибоко вдихніть і прислухайтеся до мене, тому що ваш погляд на життя ось-ось зміниться.
this is a servant. To work. You
Усе, чого ви бажаєте, вже є, більше того, воно вже в русі, вібрує, чекає на вас, але не там, де ви зараз. Воно перебуває на іншій частоті.
got to keep the servant up. Now, we tell a story in here. Here, on page 6, it says
І поки ви не відрегулюєте свою внутрішню вібрацію, ви продовжуватимете намагатися, боротися, розчаровуватися і запитувати себе, чому життя не змінюється. Це як намагатися налаштувати неправильне радіо, очікуючи почути улюблену музику.
money is a servant. It's a servant. It's not true at all, but that's the concept
Ви крутите ручку, слухаєте статичні перешкоди, випадкові канали і наполягаєте, де моя музика. Але вона там, в ефірі, просто не на тій станції, на яку ви налаштовані. І життя працює так само. Більшість людей живе зовсім не на тій частоті, на якій вони бажають.
that a lot of people operate with, okay?
Вони прагнуть достатку, але випромінюють брак.
Now, if you move over onto page 7, we're talking about
Вони хочуть кохання, але випромінюють страх, вони хочуть свободи, але живуть під контролем обов'язків, які більше не ставлять під сумнів. Знаєте це відчуття, коли ви застрягли в замкненому колі, коли робите все правильно, працюєте, оплачуєте рахунки, піклуєтеся про інших, але все одно відчуваєте, що чогось не вистачає. Цього, чого не вистачає, немає зовні, воно перебуває поза частотою.
money's not a servant. Not only a servant, you got to keep it moving.
Ваш розум – це передавач і приймач частот.
I have some money here in my
Кожна думка несе вібраційний заряд. І те, про що ви думаєте постійно, перетворюється на енергетичну модель. Якщо ця модель вібрує на низькій частоті, наприклад, страх, сумнів, вина або розчарування, вона не дає вам отримати доступ до того, що знаходиться на високій частоті, наприклад, процвітання, ясність, можливості.
pocket. I'm thinking a little envelope about Mr.
Ось чому так багато людей наполегливо працюють і не процвітають.
Chapman. Now, Mr. Chapman
Проблема не в зусиллях, а в неправильному налаштуванні. Чи замислювалися ви, чому звичайні люди досягають надзвичайних результатів, а інші, навіть з неймовірним інтелектом або талантом, топчуться на місці? Різниця не в таланті, а в частоті. Я чудово пам'ятаю, коли це почало мати для мене сенс. Я потопав у боргах, заборгувавши більше, ніж заробляв.
was an interesting guy. He lived on the street that I lived on.
Я не бачив виходу.
As a little boy.
Я думав, що мені потрібно більше працювати, більше робити, більше жертвувати. Поки один чоловік не сказав мені: «Бобе, усе, чого ти хочеш, вже є, але воно на іншій частоті, налаштуйся на неї». Я засміявся. Це звучало як шарлатанство, як нісенітниця, але я вирішив спробувати. Я написав свою мету на картці – заробити 50 тисяч доларів.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers on that
Сьогодні це може здатися невеликою сумою, але на той час це було як просити мільйони. Я носив цю картку в кишені і читав її щодня, кілька разів на день. Спочатку це здавалося смішним, але з часом щось почало змінюватися. Я почав думати про те, як заробляти гроші, а не про те, як платити борги. Це може здатися незначним, але це гігантське зрушення, тому що більшість людей живе, думаючи про те, як позбутися боргів.
We had 300 customers Kingston Road, Ontario. And
І знаєте, що відбувається? Вони продовжують бути в них, тому що думати про борги – це вібрувати боргами. І те, про що ви думаєте з емоціями, ви притягуєте. Завжди. Квантова фізика вже довела, що вся матерія, по суті, є енергією, яка вібрує на певних частотах. Ваше тіло, ваші думки, ваші емоції – усе це вібрація.
almost every house as a customer.
І частоти притягуються одна до одної за допомогою резонансу.
Mr. Chapman had a big house not too
Якщо ви випромінюєте брак, ви активуєте у всесвіті більше браку. Не як покарання, а як налаштування. Але дивіться, йдеться не про повторення порожніх тверджень у дзеркалі, не про прикидання щасливим, коли вам не до того. Йдеться про зміну вашої внутрішньої вібрації за допомогою усвідомлення, присутності та практики.
far from our house, almost no house.
Це як вивчення нової мови.
And one day, Mr.
Спочатку це звучить дивно, незручно, але чим більше ви практикуєтесь, тим природніше це стає.
Chapman, we used to go
Те саме стосується вібрації на частоті того, чого ви бажаєте. Ви повинні твердо вирішити, що налаштуєтеся на те, чого бажаєте. І це починається з концентрації уваги, спрямування свого розуму на те, чого хочете, а не на те, чого боїтеся. Йдеться не про ігнорування проблем, а про те, щоб не підживлювати їх енергією.
sorting for him. He was hunchbacked, and he's a little man, and he push a little cart around.
Хочете більше грошей? Тоді перестаньте повторювати, що все дорого, що життя важке, що ніхто не платить вам достатньо. Це випромінювання браку.
And he collected junk. His wife was a tall, thin lady, and
Почніть уважно спостерігати за можливостями, які проходять повз вас щодня. Почніть говорити про можливості, про рішення, про творчість. Хочете нових стосунків?
Тоді перестаньте говорити собі, що всі розчаровують, що ви занадто старі або що ніхто не вартий уваги.
She always wore skimpy clothes, like cotton dress,
Це випромінювання самотності. Почніть піклуватися про свою енергію так, ніби ви вже з кимось. Почніть одягатися, говорити і діяти так, ніби ви готові пережити кохання.
maybe little running shoes. And she would jog down the street. She went
Усе змінюється, коли ви змінюєте частоту. І знаєте, я кажу це не як теорію, а як людина, яка бачила, як її власне життя перевернулося з ніг на голову. Я був ходячим провалом. І все почалося з картки в кишені. Але те, що було на цій картці, було не просто числом, а частотою.
3,000 miles. We thought they were very poor. Well, one day
І кожного разу, коли я читав цю суму, я налаштовувався, хоча б на секунди, на цю вібрацію. Цього було достатньо, щоб мій розум почав шукати способи, як це зробити. І вони з'явилися, один за одним, ніби Всесвіт чекав, поки я вирівняюся, щоб діяти. Це не збіг, це наука, це закон. Закон частоти не підводить. Питання в тому, чи готові ви налаштуватися на те, чого хочете.
the paper went up 100 papers up to it was headlined,
Проведіть тест. Візьміть картку, напишіть те, що ви дійсно хочете, так, ніби це вже сталося. Носіть цю картку з собою, читайте її принаймні тричі на день, але не просто читайте, а відчувайте, уявляйте, входьте в частоту. Ви помітите, можливо, за кілька днів, можливо, за кілька тижнів, що світ навколо вас починає реагувати по-іншому, тому що ви випромінюєте по-іншому.
cat had died. It was a headline in the jar. They found
І коли це відбувається, це здається магією, але це не магія. Це просто життя, яке реагує на вашу нову частоту. Погляньте на свої результати. Зробіть це чесно. На мить забудьте про мрії, наміри, плани на майбутнє і погляньте на факти. Скільки грошей у вас на банківському рахунку? Як ваше здоров'я? Як ваші стосунки?
$100,000, $100,000 in a jar in the house.
Як ви почуваєтеся, коли прокидаєтеся щодня? Це ваші результати. І як би не було незручно визнавати, вони не брешуть. Вони не говорять, ким ви хочете бути, вони точно показують, на якій частоті ви вібруєте сьогодні. Ні більше, ні менше. Тут більшість людей помиляється. Вони намагаються змінити життя, не змінюючи частоту. Вони хочуть досягти більшого, але продовжують відчувати менше.
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar.
Вони хочуть залучати можливості, але живлять страх, брак, розчарування. А потім запитують себе, чому нічого не змінюється. Я вам скажу чому.
Тому що ви приваблюєте лише те, з чим перебуваєте у вібраційній гармонії. Ви не можете залучити достаток, якщо налаштовані на брак. Ви не можете залучити здоров'я, випромінюючи занепокоєння та тривогу.
In the house. Now, I just looked that up this morning.
Це неможливо.
That's equal to
Це все одно, що намагатися послухати музику Френка Сінатри, налаштувавши радіо на хеві-метал. Музика, яку ви хочете, існує, але вона на іншому каналі. І це не просто гарна метафора, це наука. Усе вібрує, усе має частоту. І подібні частоти притягуються одна до одної. Це означає, що ваші поточні результати, хороші чи погані, є прямим наслідком частоти, яку ви випромінюєте щодня своїми думками, словами, емоціями.
$1,087,798 in pay stub. That's about 100,000 in
Я знаю, як важко це прийняти, тому що, коли ви розчаровані своєю реальністю, найменше, чого ви хочете, це визнати, що ви певним чином сприяли її створенню. Я сам довго опирався цій ідеї спочатку. Було легше звинувачувати економіку, уряд, минуле, інших. Але нічого не почало змінюватися, поки я не зупинився, не подивився на свої власні результати і не сказав, це відображення моєї частоти.
1947 right there. It's a result
І якщо я хочу чогось іншого, я повинен випромінювати по-іншому. У ті часи я заробляв 80 тисяч гривень на рік і був винен 120 тисяч. Моє життя було хаосом. Я прокидався щодня зі страхом, страхом відкрити поштову скриньку і знайти більше рахунків, страхом, що задзвонить телефон, страхом, що я не зможу вибратися з цієї ями.
He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one.
І цей страх був моєю домінуючою частотою.
It wasn't
Неважливо, як сильно я намагався або як сильно я хотів кращого життя. Вібрація, яку я випромінював, була відчаєм.
circulating. We were shocked that he even had it.
І Всесвіт відповів на це ще більшим браком.
So what we've got to understand
Тоді один чоловік змусив мене поглянути на свої результати чесно. Він показав мені, що я отримую лише те, з чим я перебуваю в гармонії.
is that saving it, like I say, like here, the money that's in this envelope in my pocket
Нічого більше. Він запитав мене, ти хочеш змінити свої результати? Я сказав так. І він відповів, тоді перестань зосереджуватися на тому, що не так. Почніть думати і діяти як той, хто вже живе тим, чим ви хочете.
is useless as long as it's in an unrestricted pocket. It does no one any good.
Це було шоком. Як я можу думати як багатий, якщо я потопаю в боргах? Як я можу діяти впевнено, якщо все, що я відчуваю, це страх? Але тоді я зрозумів, саме ця зміна і має відбутися. Зміна у вібрації передує зміні в результаті. Ви не чекаєте, поки ви лікуєтесь, щоб відчути себе здоровим.
You understand why I keep it here. Don't stay there very long. I'll have it circulating.
Ви починаєте відчувати себе здоровим, і тоді тіло реагує. Ви не чекаєте, поки у вас будуть гроші, щоб відчути себе заможним. Ви плекаєте відчуття процвітання, і тоді гроші приходять. Звісно, спочатку це здається брехнею, самообманом.
Але це тому, що ваше тіло і розум звикли вібрувати на тому, що є реальним, або, краще сказати, на тому, що вже є видимим.
A short period of time. Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic.
Але все, що є видимим сьогодні, народилося з чогось невидимого, ідеї, емоції, внутрішнього вибору. Так було і зі мною. Коли я змінив фокус своїх думок, результати почали змінюватися, повільно на початку, але потім з силою. І найцікавіше те, що я не зробив нічого геніального. У мене не було блискучої ідеї або фантастичного плану.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Я просто почав очищати сміття зі свого розуму і налаштовуватися на вібрацію того, чого я дійсно хотів.
Now that we have
І знаєте, що дивовижно? Можливості були там завжди, але я їх не бачив, не міг їх бачити, тому що моя частота не дозволяла цього. Це як намагатися налаштувати телевізійний канал, який працює лише у форматі HD, за допомогою аналогової антени. Він просто не з'являється. Ви не притягуєте те, що хочете, ви притягуєте те, чим є, те, що вібрує, те, що відчуваєте постійно.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
І ось тут криється ключ – постійність. Немає сенсу проводити кілька хвилин на день, випромінюючи високу частоту, а решту часу хвилюватися, скаржитися, критикувати, сумніватися. Домінуюча частота – це те, що створює ваші результати. І якщо ви хочете змінити свої результати, ви повинні змінити свою домінуючу частоту.
technique, which you can begin using immediately to start attracting the...
Почніть звертати увагу на те, що ви відчуваєте більшу частину часу. Почніть спостерігати, де ваш розум відпочиває, коли він перебуває на автоматичному режимі. Ви випромінюєте вдячність чи брак. Відчуваєте ентузіазм чи обов'язок. Очікуєте найгіршого чи відкриваєтеся на найкраще. Будьте чесні з собою, тому що Всесвіт завжди є, ви можете продовжувати говорити, що хочете процвітати, але якщо ви випромінюєте страх втрати, ви будете продовжувати залучати саме це.
We had 300 customers at an education house in Lake Ontario, and
Ви можете стверджувати, що хочете здорових стосунків, але якщо ви все ще несете в собі образу, недовіру або почуття жертви, ви будете продовжувати повторювати патерни. Нічого не змінюється там, поки не зміниться тут. І хороша новина полягає в тому, що у вас є ця сила. Вже сьогодні ви можете вирішити налаштуватися на частоту того, чого бажаєте.
almost every house as a customer. Mr. Chapman had a big house not too
Неважливо, де ви перебуваєте, неважливо ваше минуле, неважлива ваша поточна ситуація. Ви можете почати зараз, з нової думки, нової емоції, нової позиції щодо життя. І якщо ви підтримуватимете цю вібрацію, результати з'являться, це неминуче, це закон, і закон не підводить. Усе починається в розумі. Абсолютно все. Немає результату, досягнення, провалу чи успіху, який не народився б спочатку як невидиме зерно, посаджене у вашому власному розумі.
far house up on the hill. It was an old house. One day, Mr. Chapman reached full
Але ніхто не навчив нас цьому.
Ми все життя вірили, що саме зовнішні події, обставини, люди, доля формують нашу реальність. Але це не так працює. У вас є два розуми, які працюють всередині вас: свідомий розум, який думає, аналізує, вибирає, і підсвідомий розум, який приймає все, що ви дозволяєте увійти, і перетворює це на звичку, емоцію, поведінку, реальність.
Story farm. Hunchback, and a little man who used to push a little cart around.
Проблема полягає в тому, що майже ніхто не розуміє цієї динаміки. Більшість людей живе на автопілоті, дозволяючи думкам, страхам і зовнішнім думкам потрапляти безпосередньо в підсвідомий розум, без жодного фільтра.
Collecting junk. His wife was a tall, thin lady and
І підсвідомість не сперечається, не судить, не аргументує, вона просто приймає. І те, що вона приймає, вона перетворює на модель поведінки.
always wore skimpy clothes, like cotton dress,
Так ви навчилися саботувати себе, не усвідомлюючи цього, з дитинства. Ви чули такі фрази, як «гроші дістаються важко», «ніхто не стає багатим чесно», «чоловіки не плачуть», «нікому не довіряй», «життя важке».
little running shoes, and she would be off up the she went
І це, повторене достатню кількість разів, закріпилося як істина у вашій підсвідомості. І ви почали діяти відповідно до цього, навіть не знаючи про це. Це називається парадигмою, сукупність глибоко вкорінених переконань, які визначають, як ви бачите світ, як реагуєте на ситуації і, головне, що вважаєте можливим для себе.
house, house. We thought there was But one day we opened
І знаєте, яка найбільша небезпека парадигми? Вона діє в тиші. Ви не усвідомлюєте, що дієте під її впливом. Ви просто вважаєте, що так і є. Але це не так, це просто ментальне програмування. Я часто кажу, ви бачите світ не таким, яким він є, ви бачите світ таким, яким є ви, або, краще сказати, яким ваша парадигма навчила вас бути.
the paper in the morning to get the papers, and we up the papers, the headline,
І ось тут найважливіше, ви можете це змінити, ви можете перепрограмувати свій розум, ви можете замінити старі патерни новими переконаннями, новими командами, але це вимагає усвідомлення, це вимагає практики, перш за все, це вимагає рішення. Коли я почав вивчати все це, я зрозумів, наскільки мій розум був запрограмований на провал. Я не міг навіть прочитати книгу, не відчуваючи себе дурним, я уникав великих мрій, тому що мені було соромно, я думав, що це не для мене, я думав, що успіх – це для людей згори.
Chapman had got a headline, and they found
Але один наставник сказав мені те, чого я ніколи не забуду: «Бобе, твій розум – це твій найцінніший актив, піклуйся про нього, як про найродючіший ґрунт у всесвіті, тому що все, що ти в нього посадиш, виросте». Це мене шокувало, тому що до того часу все, що я садив, було думками про страх, провину, борг, обмеження.
$100,000, $100,000 in a jar in
І саме це росло в моєму житті. Тоді я почав глибоко вивчати, як працює розум.
Я виявив, що мій свідомий розум має силу вибирати, що приймати. Я міг відкидати негативні думки, я міг створювати нові команди, я міг тренувати свою підсвідомість за допомогою образів, емоцій і повторень. І я почав застосовувати це. Я прокидався щодня і візуалізував життя, якого хотів, не тільки думав, але й відчував, з емоціями.
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar.
Я повторював твердження, візуалізував результати, читав ту саму книгу щодня, «Думай і багатій». Я робив це десятиліттями. І знаєте, що сталося? Мій розум почав вірити, і коли він повірив, світ навколо мене почав змінюватися. І це не була магія, це був процес, це було рішення, це було перепрограмування.
Now, I just looked up that this morning.
Наука сьогодні це доводить.
That's equal to
Нейронаукові дослідження показують, що мозок пластичний, тобто він реорганізується. Нейронні зв'язки можуть бути створені, зміцнені або послаблені на основі того, як ви використовуєте свій розум. Повторювані думки генерують сильні ланцюги. Думки, якими нехтують, слабшають і зникають. Ви буквально можете перебудувати свій розум так, як захочете, але ви повинні робити це свідомо і постійно.
$1,087,798 in today's dollars. That's what 100,000 in
Подумайте зі мною, ви чистите зуби щодня, чи не так? Не тому, що вони брудні, а тому, що знаєте, що якщо їх не чистити, то накопичиться бруд. З розумом те саме. Щодня ви повинні очищати ментальне сміття, негативні новини, деструктивні думки, надмірну самокритику і замінювати його новими моделями, тому що якщо ви цього не зробите, ваша підсвідомість продовжуватиме працювати зі старими файлами.
1987 would have been, in today's dollars, it'd be over a million.
І неважливо, скільки ви вчитеся, дізнаєтеся або хочете змінити.
1987 would be.
Якщо парадигма не змінюється, результати не змінюються. Ви бачили когось, хто знає все про фінанси, але живе в боргах. Або когось, хто знає принципи здоров'я, але не може схуднути. Це поширене явище. І причина проста: інтелектуальні знання не змінюють парадигму самі по собі.
He had all this money, and he had it in a jar.
Те, що змінює парадигму, це емоційне повторення нової ідеї.
It was serving no one. It wasn't
Це те, що я зробив. І це те, що вам потрібно зробити. Хочете більше процвітання?
circulating.
Почніть годувати свій розум ідеями про достаток.
We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Читайте книги, в яких про це йдеться, дивіться відео, спілкуйтеся з людьми, які вже живуть за цією моделлю, пишіть твердження, візуалізуйте свою нову реальність, відчуйте, як би це було жити в ній.
is that saving it like that is right here, the money that's in this envelope in my pocket, it's
Робіть це щодня. Хочете більше емоційної безпеки? Тоді наповніть свій розум ідеями про самооцінку, цінність, гідність, почніть говорити собі: я заслуговую на хороше життя, я здатний, мені достатньо.
useless as long as it's in an envelope in my pocket. It does no one any good.
Good.
Спочатку ви можете не повірити, але наполягайте. Підсвідомість прийме це, і вона діятиме відповідно. Пам'ятайте, підсвідомість не розрізняє, що реальне, а що уявне. Вона просто підкоряється команді, яку найчастіше повторюють з емоціями. Тому будьте обережні з тим, що ви повторюєте собі, будьте обережні з тим, що ви відчуваєте протягом дня, тому що це формує ваші майбутні результати прямо зараз.
You understand why you keep it there. It won't stay there very long. I'll have it circulating in
І знаєте, що найсильніше у всьому цьому? Ви маєте контроль. Неважливо, де ви народилися, що ви пережили, скільки ви помилялися. Усе може змінитися, коли ви візьмете під контроль свій розум, тому що саме там усе починається і саме там усе закінчується. Ви – духовна істота, яка живе у фізичній структурі, з інтелектом, здатним трансформувати все навколо вас.
a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic.
І більшість людей проводить життя, навіть не розуміючи цього. Вони тягнуться день за днем, ніби вони частини гри, яку не розуміють, сподіваючись, що зовні щось станеться, що змінить їхнє життя зсередини. Але те, чого ніхто не говорить, і те, що я хочу, щоб ви глибоко зрозуміли, це те, що ви тут не для того, щоб бути статистом.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Ви – головний герой, ви – режисер, ви пишете сценарій і граєте головну роль.
Now that we have
Коли я кажу, що ви можете створити свою власну економіку, свою власну реальність, своє власне життя, я не даю порожню обіцянку, я стверджую універсальну істину, реальність згинається перед свідомістю. Усе починається з вашого сприйняття, проходить через ваше почуття і проявляється через дію, і все це йде зсередини. Зміна ніколи не була зовні всередину, завжди була зсередини назовні.
touched upon some of the characteristics of opulence, let us turn briefly to a simple
Ви помічали, як більшість людей живуть, повторюючи патерни, які ненавидять. Скаржаться на роботу, рутину, брак часу, брак грошей, але продовжують робити те саме щодня. Це як застрягти у погано написаному сценарії і відмовитися брати ручку, ніби роль визначена, ніби напрямок вже обраний. Але це не так, ніколи не було. Ви – поле енергії в русі, ви – свідомість.
technique which you can begin using immediately to start attracting the.
Ви творите весь час, навіть коли не усвідомлюєте цього. Коли ви скаржитеся, ви створюєте більше причин для скарг. Коли ви злитесь, ви випромінюєте вібрацію, яка притягує більше дратівливих ситуацій. Коли ви відчуваєте себе вдячним, багатим, сповненим надії, ви активуєте невидимі сили, які працюють на вашу користь. Так все почало змінюватися для мене, коли я зрозумів, що реальність, в якій я живу, є прямим відображенням рівня свідомості, на якому я оперую.
We had 300 customers fixed boat Lake Ontario.
Я був статистом у своєму власному фільмі, я жив, гасячи пожежі, вирішуючи проблеми, завжди реагуючи, ніколи не створюючи, завжди чекаючи, що щось станеться, ніколи не змушуючи це статися. Одного дня я зупинився, подивився на своє життя і запитав, чому я тут? Це дійсно життя, яким я хочу жити.
Into the house as a customer. Mr.
А якщо я можу вибрати іншу реальність?
Chapman had a big house not too
А якщо життя – це не те, що трапляється зі мною, а те, що я будую? Я сидів у кав'ярні в Торонто, дивився у вікно, бачив, як падає сніг. Люди пробігали повз, як поспішні мурахи, всі у своїх пальтах, зі своїми сумками, зі своїми думками. І мені прийшла дуже чітка думка: більшість цих людей просто виживає, живуть в автоматичному режимі, вони забули, хто вони.
far from our house, an old house. Well, one day, Mr. Chapman makes
І тоді я зрозумів, я теж забув, що я енергія, що я свідомість, що я архітектор свого існування. Саме в цей момент я вирішив, що більше не житиму в ролі жертви, не буду більше другорядним персонажем у своїй власній історії. І це рішення змінило все, тому що, коли ви вирішуєте жити як творець, все починає реорганізовуватися навколо вас. З'являються правильні люди, течуть ідеї, час розширюється, виникають можливості.
he was hunchback, there was a little man who used to push a little cart.
Не тому, що світ змінився, а тому, що ви змінили частоту, змінили ідентичність, змінили позицію. Ви вийшли з позиції того, хто чекає, і перейшли в позицію того, хто проявляє.
Chapman jump. His wife was a tall, thin lady, and
І не потрібно мати всі відповіді, потрібно мати готовність йти, підніматися щодня і запитувати себе, якою людиною я повинен бути, щоб жити життям, яким я хочу жити.
she always wore skimpy clothes, like cotton dress,
Це питання змінює життя, тому що воно переводить фокус з того, що ви хочете мати, на те, ким вам потрібно стати. І коли ви узгоджуєтесь з цією ідентичністю, життя відповідає.
a little coat, running shoes, and she would be off.
Ви починаєте діяти інакше, думати інакше, відчувати інакше, і, як неминучий наслідок, змінюються результати.
She wanted
Це не магія, це узгодження, це узгодженість між тим, ким ви є всередині, і тим, що ви хочете бачити зовні. Я хочу, щоб ви зрозуміли це раз і назавжди: ви не людська істота, яка намагається пережити духовний досвід, ви духовна істота, яка переживає людський досвід.
to clean house. She we thought there was work. Well, one day we opened
І як духовна істота, ви безмежні. Ваша духовна дезоксирибонуклеїнова кислота ідеальна, повна, багата. Єдине, що відокремлює вас від життя, якого ви бажаєте, це історія, яку ви продовжуєте розповідати про себе. І цю історію можна переписати, ви можете почати вже сьогодні, просто зараз. Почніть з того, що візьмете на себе головну роль, скажіть собі: я творець своєї реальності, я вибираю думки, які думаю, я вибираю почуття, які плекаю, я вибираю ідентичність, яку приймаю.
the paper was up to get the pictures, and when we got the his headline
І тоді дійте відповідно до цього вибору.
Думайте як той, хто вже досяг цього, відчувайте як той, хто вже живе цією реальністю, ходіть з впевненістю того, хто знає, що будує щось більше, ніж він сам. Йдеться не про зарозумілість, а про відповідальність.
This child had died. It was a headline in the New Star.
Ви несете відповідальність за своє життя, ви тут не випадково, ви тут з метою, з покликанням, з потенціалом, якого ви, можливо, ще навіть не торкнулися.
They found
Але він є, і коли ви починаєте шанувати це, щось прокидається всередині вас, сяйво, полум'я, сила, яка не згасає. І саме ця сила поведе вас вперед, тому що світ не потребує більше людей, які виживають, він потребує вас цілісних, автентичних, пробуджених.
$100,000, $100,000 in a jar in house.
Займіть своє місце, візьміть ручку, напишіть наступний розділ і пам'ятайте, реальність – це не доля, це творіння, і воно починається завжди з вас. Вам не потрібно гнатися за тим, чого ви бажаєте, вам потрібно стати сумісним з тим, чого ви бажаєте, тому що все вже існує, все доступно, але відповідає лише тим, хто вібрує на тій самій частоті. Тепер, коли ви це зрозуміли, немає вороття.
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar.
Світ навколо вас почне здаватися вам іншим, і він буде таким, тому що ви будете іншим. І якщо це зачепило щось у вас всередині, то ви готові зробити наступний крок. Натисніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані. У ньому ви підніметеся ще на один щабель у своїй еволюції мудрості та станете принаймні на 1% кращими, ніж ви є зараз. Щиро дякую за те, що пройшли зі мною цей шлях.
I just looked up that up this morning.
Я чекаю вас у наступному відео.
That's equal to 1,087,000.